Найголовніше це дієва участь Європи у нашому захисті. Також у гарантуванні безпеки після цієї війни активність максимальна, щоб війну завершити, і з нашої сторони від української держави не буде жодних перепон і зволікань. Ми абсолютно конструктивні, дуже швидкі в роботі з партнерами, і всі це відзначають. Американська сторона також готуємо зустрічі в Сполучених Штатах Америки після повернення американської команди з Москви та відповідних консультацій у Вашингтоні. Рустем Уміров, Андрій Гнатов та всі. Хто потрібен для перемовин продовжить розмову з представниками президента Трампа? Чекаємо новин найближчими днями щодо таких зустрічей, контактів, перемовин. Особисті зустрічі чи телефонні розмови є постійний контакт між усіма партнерами та між партнерами та Україною. Все зараз відбувається доволі результативно. на зустрічах в Женеві та у Флориді Україну. Чули і до України дослухались, і це важливо. Розраховуємо, що і надалі буде саме так: лише із врахуванням інтересів України можливий достойний мир. Також продовжу на своєму рівні спілкування з лідерами. Фактично, кожен день координація, обмін ідеями домовленості, як говорити з іншими лідерами і що може дати більше безпеки. Зараз світ точно відчуває, що можливість закінчити війну є, і треба наявну активність перемовинах підкріплювати тиском на Росію саме від такої комбінації все залежить конструктивна дипломатія, плюс тиск на агресора. Обидва компоненти працюють на мир.